У Кийданцях і до цього часу мешкають рідні та близькі Михайла Дорундяка. Саме вони й виступили ініціаторами встановлення пам'ятної дошки. Хоча сам наш краянин все своє свідоме життя провів на Тернопіллі, був засновником однієї з перших політичних партій, юристом та головою читальні в Борщеві. Одна із його родичок розповідає, що бідних людей захищав пан Михайло безкоштовно.
Він людям, які не мали змогу заплатити за суд, то він судив безплатно. Вчив обдарованих дітей у гімназії.
Вшанувати пам'ять знаного краянина прийшло чимало людей. Серед них і дослідник біографії Михайла, журналіст Петро Довгошия. Він вважає, що ця постать має бути поцінована всіма українцями.
Єдина цікава пам'ятка архітектури – це народний дім, величезний такий народний дім, будинок осідок товариства знаного «Народний дім», який був тоді саме започаткований в Борщеві Михайлом Дорундяком. От. Цей чоловік зробив для Борщівського краю неможливу річ. Він просто пробудив цілий повіт, об'єднав довкола себе дуже багатьох людей, найцікавіших людей того часу, які були в Борщеві.
Михайло Дорундяк прожив всього лише 50 років. Кладовище у Борщеві, де його поховали, знищено. Однак на честь 110-ї річниці з дня його смерті на Тернопіллі відправили панахиду. А пам'ять про знаного українця має бути пошанована прийдешніми поколіннями.